Захоплюєтесь орхідеями, але чи замислювалися ви колись, що приховують їхні насіннєві коробочки? Ці непримітні на перший погляд стручки – справжнє диво природи, адже саме в них зароджується нове життя. А я вітаю всіх глядачів на каналі Орхідеї вдома. Я Станіслав, і сьогодні, як, же, як ви вже зрозуміли, мова піде саме про насіннєві коробочки. І зараз ви бачите нові насіннєві коробочки, які е, почали рости в цьому двадцять п'ятому році. Тож мої намагання вивести нові сорта продовжуються. І хто на каналі нещодавно, хочу сказати, що є на каналі плейлист, який називається «Розведення орхідей насінням», де вже більше сорока відео, де є пошагово всі етапи розвитку від е, запилення орхідей і вже до того моменту, коли ми пересаджуємо е, малечу орхідеї із маленького п'ятдесятиграмового стаканчика вже у більш крупніші. І хочу зазначити, що, що не завжди е, це запилення буває успішним, іноді бувають і пробіли. Так і в цьому році в мене із е, всіх моїх намагань вийшла, ну, десь, мабуть, половина тільки тих орхідей, які запилилися, а половина, на жаль, ну, по різним причинам, на які я не можу відповісти. До речі, якщо хтось із глядачів більш обізнаних у цих питаннях і напише свої коментарі стосовно цього, буду дуже радий. І е, багато хто із глядачів, також прочитаючи ці коментарі, також поповнять свої знання. Тож пишіть, багатьом буде дуже цікава ця інформація. Ну, а тепер що стосовно коментарів. Ось е, один із самих таких активних глядачів Артем написав коментар стосовно запилень. Е, треба якісь рідкі сорти запилювати сам на сам, намагатись. А от інші природниками шилеріаною, стюартіаною, філіппіненсисом, вони генетично сильні, стабільні, не розпадаються на батьків і додають свої якості. Або варігатними пилити парфумованими фабриками Сого Кофі Вів'єн. Це як ідея. Хотілося б саме в цьому напрямку бачити результат цвітіння діток. Тож, дуже дякую Артему за коментар, але хочу сказати, що на момент коментаря вже мої запилення були зроблені, тож я хочу поділитися з вами, кого на кого я запиляв у цьому році. Думаю, що вам буде цікаво. Отже, запилення в цьому році я проводив на сімнадцяти орхідеях, і е, ось пари, які в мене були задіяні. Тож, коли я буду запилювати наступного разу, обов'язково прислухаюся до порад Артема. До речі, я вже колись е, питався, намагався е, запилювати Сого і Кофі Вів'єн, але, на жаль, в мене нічого не вийшло. Тож я цього разу якось їх пропустив. Хоча думка була, можливо, ці рослини ще подорослішають, і тоді я буду запилювати їх, бо я е, того разу брав насіння саме з цих варігатних орхідей і запилював ними інші. Тож у мене тоді нічого, на жаль, не вийшло. До речі, мені буде дуже цікаво, хто із вас намагався робити запилення і кого на кого запилював. Тож поділіться, будь ласка, у коментарях. Буде дуже цікаво не тільки мені, як я вже казав, а мабуть буде дуже цікаво усім глядачам каналу Орхідеї вдома. І е, я, звісно, зараз поділюся з вами тим, що вийшло у мене. Але спочатку я хочу достати орхідею, у якої насіннєва коробочка вже майже достигла дозрівання. Ось дивіться, вона вже е, міняє колір. Вона була спочатку такого темно-зеленого кольору, а зараз вже проходить, ви бачите, жовтізна. І для того, щоб, от, до речі, маркіза починає мене трошки атакувати, е, залізла рядом на диван і лапою тільки що мене пару раз так до мене доторкнулася. Отже, давайте повернемося все ж таки до нашої насіннєвої коробочки. Отже, е- Е, як бачите ви, вона вже пожовтіла, і е, зі дня на день ця насіннєва коробочка може тріснути. І для того, щоб не розгубити наше насіння, я роблю наступним чином. Беру звичайний листик бумаги і роблю таку пастку, яка е, збере всі, все насіння і не дасть йому розсипатися по усій кімнаті. Тож, е, за допомогою звичайного степлера, ось зараз я закріплю її ось так ось. Ну, ще, мабуть, з другої сторони теж, мабуть, треба отак от скріпити трошки, трішечки. І е, якщо ви думаєте, що я так залишу, ні. Надо буде ще знизу кончик, е, щоб там не просипалося, мабуть, підвернути. Зараз одну хвилиночку, я вам її спочатку покажу, як вона там, бачите, я не дуже так притискаю, а так, щоб вона так була трошки вільно себе почувала, ось у такому, ну, у такій кишені. Ну, а ось знизу, для того, щоб наше насіння не висипалося, як я вже зазначив, зараз я підверну ось таким чином. І наше насіння буде залишатися ось у цій пастці. Зараз все-таки степлером. Ну, можна, звісно, робити і хтось, я бачив, і бере е, звичайні целофанові пакети, але я привик ось так до бумаги, і я роблю так. Тож, орхідею зараз я відправлю на місто, а що стосовно е, насіння, хочу сказати, що його буде там так багато, що навряд чи людина зможе їх перелічити. По-перше, від кількості, і по-друге, воно настільки мале, що ну, для порівняння з пшеничним зернятком воно у двадцять шість тисяч раз менше, ніж пшеничне зернятко. А ось це орхідея Медуза, я вам зараз показав, на якій це єдина орхідея, яка цього року несе дві насіннєві коробочки. І, як ви бачите, вони майже однакові. Так, трішечки одна більше, друга менша, але ж, в принципі, розвиваються вони доволі так е, рівномірно. Ну, а ось сама здорова е, насіннєва коробочка на Ліадорі.
Бачите, яка довголезна. Ну, також ще на сезамі, і на сезамі, до речі, досі залишилося кілька квіточок з зимового цвітіння, і вже є кілька квіточок, які розпустилися ось на початку літа. Ну і давайте, мабуть, я, як я і обіцяв, покажу вам е, ті запилення, які в мене, скажімо так, е, йдуть на сьогоднішній день більш-менш вдалими. Жовтим кольором я позначу там, де коробочки розвиваються нормально. Е, сірим кольором я позначу ті коробочки, які зав'язалися, але, на жаль, чи там будуть якісь, е, якісь насіння, бо вони такі дуже худі. І ті пари, які будуть білого кольору, там, на жаль, цього року нічого не вийшло. Ну, а на сьогодні я поділився з вами всією інформацією, яку, якою хотів поділитися. Тож, дякую вам за увагу, хто додивився до кінця. Бажаю вам гарних запилень і подальших вдалих посівів і сходів. А на сьогодні майже все. Тож, не забудьте поставити лайк, хто не підписався, підписатися і, звичайно, ділитися е, зі своїми друзями посиланням на це відео. А я всім хочу сказати на все добре.